Доброго часу доби, шановні добродії. Продовжуємо цикл наших відео і матеріалів на сайті Багнет Нації під назвою «Ідентифікатори поліцейського». Це буде частина третя. Чесно кажучи, думав цією частиною закінчувати, але е, нарешті доотримали вже повну відповідь від Міністерства юстиції України. Ну, адже прийшлося заплатити по рахункам, аби надали повну відповідь тих фотокопій документів, які ми запитували. І також сьогодні буквально відправили на Ем Ве Ес України також відповідний рахунок для того, аби отримати запитувані нами документи. Що хотілося б зазначити, відповідає нам такий собі недоорган з назвою Міністерства юстиції України. Цей недоорган не утворений відповідно до Конституції України, до її пункту дванадцятого частини першої статті дев'яносто другої Конституції. От виключно законами мають утворюватися центральні органи виконавчої влади в Україні. Зазначена установа утворена фактично по постановою Кабінету міністрів України від другого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті двадцять вісім затверджено положення про Міністерство юстиції України. Не закон саме, а положення, без утворення його як органу. Відповідно до цього положення Мін'юст визначається центральним органом державної влади. Отака Фількіна грамота. Так от, переходячи до їхньої відповіді, варто зазначити, що вони посилаються на те, що на виконання указу президента України від двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотириста шістдесят вісім про єдиний державний реєстр нормативних актів та постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього квітня дві тисячі першого року номер триста сімдесят шість про затвердження порядку ведення єдиного державного реєстру нормативно-правових актів та користування ним, Міністерство юстиції України забезпечує ведення єдиного державного реєстру нормативно-правових актів як автоматизованої системи збирання, накопичення та опрацювання актів законодавств, актів законодавства. Ви пам'ятаєте, в перших, в першому і другому відео я про це зазначав. Ми просили у них надати ті документи, які надійшли на реєстрацію, ну, наприклад, тієї ж самої І, і про факт реєстрації і внесення його, цих відомостей до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів. І це стосувалося постанови Кабінету міністрів України від другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістсот сорок один про утворення Національної поліції України. Дана постанова була включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року з присвоєнням реєстраційного коду сімдесят вісім чотириста двадцять два дріб двадцять п'ятнадцять. Крім того, постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімсот тридцять про утворення територіальних органів Національної поліції та ліквідацію територіальних органів Міністерства внутрішніх справ. Я про це також детально зупинявся в попередніх роликах, де зазначав, що постановою Кабінету міністрів шістсот сорок один була утворена Національна поліція України, а вже сімсот тридцятою постановою були утворені територіальні органи просто Національної поліції, без слова України. Тобто це, ну, ми бачимо підробка, хуцпа від самого початку. Від самого початку плоди отруйного дерева. Так от, цей сімсот тридцята постанова була внесена до реєстру нормативно-правових актів двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року з присвоєнням реєстраційного коду сімдесят вісім шістсот шістдесят дріб двадцять п'ятнадцять. Постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер одинадцять тридцять сім про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним електронним носієм включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з присвоєнням реєстраційного коду дев'яносто два дев'ятсот двадцять дріб двадцять дев'ятнадцять. Ви пам'ятаєте, що ці, ця постанова визначає е, зразок та технічний опис бланка службового посвідчення, саме службового посвідчення е, працівника виконавчої гілки влади. Е, Крім того, наказ Міністерства внутрішніх справ України від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістнадцять чотирнадцять про організацію видачі спеціальних жетонів поліцейським зареєстрована у Міністерстві юстиції України двадцять восьмого серпня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'яносто два дріб двадцять вісім двісті двадцять два та включена до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року з присвоєнням реєстраційного коду вісімдесят чотириста шістдесят сім дріб двадцять шістнадцять. Далі, накази Міністерства внутрішніх справ України від двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер триста сорок сім про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень Національної поліції України від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятдесят про внесення змін до наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року на державну реєстрацію не подавалися та, відповідно, у Міністерстві юстиції України не зареєстровано. Тобто це ті накази Міністерства внутрішніх справ України, якими регулюється порядок виготовлення та видачі службових посвідчень, ті, які наразі є у поліцейських, ті, які вони пред'являють відповідно до частини третьої статті вісімнадцятої свого профільного закону. чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесятий наказ також, яким внесені зміни і завдяки якому зараз вже на цьому пластику з'явилося слово службове посвідчення, також не подавалося на реєстрацію. Тобто ми бачимо фактаж плодів отруйного дерева. В постанову, яка не зареєстрована, вноситься, вносяться зміни іншою постановою, ну, для того, аби зробити такий певний муляж, от, юридичний муляж. При цьому, дивіться, далі продовжує ця установа пояснювати у своїй відповіді, та установа, про яку ми на початку почали говорити, про те, що вона не утворена відповідно до Конституції, а саме це Міністерство юстиції України. Так от вони продовжують відповідати нам, давати відповідь в такому дусі. При цьому, за результатами проведених безвиїзної та виїзної перевірок стану додержання у Міністерстві внутрішніх справ України законодавства про державну реєстрацію нормативно-правових актів на підставі переліку актів, прийнятих Міністерством внутрішніх справ України за квітень дві тисячі сімнадцятого року, який включає наказ Міністерства внутрішніх справ України від двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер триста сорок сім про організацію виготовлення та видачі службових посвідчень Національної поліції України, до якого внесено зміни наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятдесят про внесення змін до наказу Міністерства внутрішніх справ України від двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер триста сорок сім, порушень Міністерством внутрішніх справ України законодавства про державну реєстрацію нормативно-правових актів не виявлено. Ну, тобто рука руку миє. Не утворені відповідно до Конституції як Міністерство внутрішніх справ, так і Міністерство юстиції України.
не вбачають е, якихось там порушень чинного законодавства. Крім того, вам дуже буде цікаво побачити ті еталонні зразки, які вони нам надали. Вони будуть опубліковані, ну, хто, за, хто цей відеоролик побачить на Ютубі, під роликом буде посилання на матеріал, опублікований на сайті. Заходьте, і там все публікується вже предметно. От, продовжуємо. Разом з тим, на сьогодні, от що, що вони пишуть, просто вслухайтесь. Разом з тим, на сьогодні законодавством не передбачено здійснення державної реєстрації нормативно-правових актів Кабінету міністрів України. Акти Кабінету міністрів України включаються до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів України. Це частина четверта статті п'ятдесят другої Закону України про Кабінет міністрів України. Тобто, відповідно до закону, який не відповідає змісту чинної Конституції України, вони передають просто-напросто на реєстрацію, на реєстрацію до Мін'юсту, фактично макулатуру. Як, як же ж можна говорити про те, що не врегульовано не, законодавством державна реєстрація нормативно-правових актів Кабінету міністрів України, якщо ми, подаючи відповідне, відповідний запит на інформацію, посилалися на конкретні норми законодавства, вони розкидані по різним нормативно-правовим актам, але вони є, в принципі, і е, знаходяться, наприклад, в, в той же поточній редакції. От, наприклад, статтею другою указу Президента України від двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер чотириста шістдесят вісім дріб дев'яносто шість, це той самий документ, на який вони посилаються, Міністерство юстиції, в своїй відповіді на самому початку. Про єдиний державний реєстр нормативно-правових актів. Документ має зараз поточну редакцію на даний час. Визначено установити, що до державного реєстру включаються чинні, опубліковані та не опубліковані, у тому числі з обмежувальними грифами, закони України, постанови Верховної Ради України, укази і розпорядження Президента України, декрети, постанови, розпорядження Кабінету міністрів України, нормативні акти міністерств. Всіх міністерств нормативні акти підпадають під реєстрацію обов'язкову. І ось знов-таки повертаємось. Постанови і розпорядження Кабінету міністрів. Так чим воно не врегульовано? Вони самі посилаються на відповідні законодавчі нормативно-правові акти і в той же час собі суперечать. Ну, вони, в принципі, мають на це право, бо вони не утворені відповідно до чинної Конституції. Тому можна нести ахінею.
Далі, згідно статті п'ятої даного указу встановлено: з метою забезпечення ведення Державного реєстру Міністерство юстиції України одержує повні офіційні тексти актів з усіма додатками, прийняті Верховною Радою України, Президентом України, Кабінетом міністрів України, Національним банком України. Тобто повні офіційні тексти актів з усіма додатками. А ви подивитесь на ті папірці, які нам надали, які є еталонними і які Міністерство юстиції внесло в реєстр відповідний нормативно-правових актів. Відповідно до статті першої указу Президента України від десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року номер п'ятсот три дріб дев'яносто сім про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності, документ також має поточну редакцію. Постановлено установити, що закони України, інші акти Верховної Ради України, акти Президента України, Кабінету міністрів України не пізніше, як у п'ятнадцятиденний строк після їх прийняття у встановленому порядку і підписання, підписання підлягають оприлюдненню державною мовою в офіційних друкованих виданнях. Офіційними друкованими виданнями в той же час е, називають офіційний вісник України і газету «Урядовий кур'єр». Згідно пункту шостого Кабінету, постанови Кабінету міністрів України від двадцять третього квітня дві тисячі першого року номер триста сімдесят шість про затвердження порядку ведення єдиного державного реєстру нормативно-правових актів та користування ним. Також цей документ, вони на нього посилалися на початку своєї відповіді Міністерство юстиції. До реєстру включаються нормативно-правові акти, видані починаючи з дня прийняття акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, опубліковані та не опубліковані, у тому числі з обмежувальними грифами, закони України, постанови Верховної Ради України, укази і розпорядження Президента України, декрети, постанови і розпорядження Кабінету міністрів, рішення і висновки Конституційного суду, зареєстровані в Мін'юсті, нормативно-правові акти міністерств. Тобто всі акти міністерств мають реєструватися. То чому питання не зареєстровані е, накази Міністерства внутрішніх справ триста сорок сім і чотириста п'ятдесят, які стосуються посвідчення поліцейського? Чому вони не зареєстровані?
А також інших органів, акти яких відповідно до законодавства підлягають державній реєстрації, незареєстровані акти органів державної влади, які підлягають виключенню до, включенню до реєстру відповідно до законодавства. Крім того, акти Національного банку обов'язково також. Розумієте, все врегульовано, ну, тими, тими кусочками, з яких, в принципі, можна побудувати якусь логі-, якийсь логічний ланцюжок. От, наприклад, пунктом дев'ятим даної постанови визначено, що нормативно-правові акти, які підлягають державній реєстрації відповідно до указу президента України від третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер чотириста дев'яносто три про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств та інших органів виконавчої влади та постанови Кабінету міністрів від двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один про затвердження положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств та інших органів виконавчої влади, включаються до реєстру після їх державної реєстрації у Мін'юсті. Що тут не зрозуміло? Наче все зрозуміло, все прописано. Е, то чому в офіційній відповіді Міністерство юстиції пише ось таку дурню, розумієте? <clears throat> Крім того, в другому реченні пункту десятого даної постанови зазначено, що копія нормативно-правового акта повинна бути підписана відповідальною особою та засвідчена печаткою органу, що його видав. Копія міжнародного договору України має е, візуватися Ем Зе Ес. Бачите як? Має бути обов'язково підпис і печатка органу, який його видав. А перед, коли ви перейдете на матеріал, який буде розміщений на сайті, ви побачите, як воно все завірено. Там виключно стоять штампики Міністерства юстиції про те, що вони прийняли на державну реєстрацію еталонні примірники. Далі, от дивіться, відповідно до пункту три два розділу три порядок обліку та опрацювання актів законодавства в робочому та еталонному фондах реєстру, інструкції, затвердженої наказом Міністерства юстиції України від двадцятого нуль шостого дві тисячі другого року номер п'ятдесят сім дріб п'ять про затвердження інструкції про порядок включення нормативно-правових актів до Єдиного державного реєстру нормативно-правових актів та надання інформації з нього для включення до реєстру нормативно-правові акти подаються Міністерству юстиції України через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади або у паперовій формі. Копія нормативно-правового акта повинна бути підписана відповідальною особою та засвідчена печаткою органу, що його видав. Копія міжнародного договору України Міністерством закордонних справ України. От дивіться, ми реєстрували нашу громадську організацію «Багнет Нації». Нам просто викручували руки. То кома не там стоїть, то кома не така, то кома е, москальська, то ще якась, і ще, і ще, і ще, розумієте? Е, і в той же час на реєстрацію приймаються нормативно, в лапках, нормативно-правові акти, які не завірені, не засвідчені, без супровідних документів, без нічого. Тобто, ну, це йде просто профанація і просто йде повалення конституційного ладу, просто відверте повалення конституційного ладу. І от дивіться, в, звертаючись до Міністерства е, юстиції, ми просили нам надати ну, відповідні документи, там накази ці, точніше відомості про їхню реєстрацію і внесення до єдиного державного реєстру з відповідними ідентифікаторами. От. А е, крім того, ми просили надати виключно в електронному вигляді еталонні примірники разом із супровідними документами, які подавалися, якщо подавалися до Міністерства юстиції України для реєстрації і включення до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів, ну і наступних документів особливої державної ваги, а саме це постанову Кабінету міністрів шістсот сорок першу ми просили, сімсот тридцяту. Крім того, ну, чисто вже потролили, знаючи про те, що воно не приходило до них на, навіть на реєстрацію, це накази Міністерства внутрішніх справ триста сорок сім про посвідчення і чотириста п'ятдесят про внесення змін до наказу триста сорок сім. Ну і крім того, просили надати наказ Міністерства, еталонний примірник наказу Міністерства внутрішніх справ від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістнадцять чотирнадцять про організацію видачі спеціальних жетонів поліцейським. От все це ви зможете побачити на сайті. Переходьте, просто зрозумійте, наскільки йде нехтування законодавством тими, хто його має додержуватися і, і виконувати в першу чергу, відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, в межах і у спосіб, що передбачені Конституцією, виключно вони можуть е, діяти. Але в той же час ми бачимо, що, що відбувається в державі. І, е, ну, як на мене, оце є перший е, Перший і останній, можливо, навіть, перша і остання причина того, що сьогодні відбувається в нашій державі. Відкрита агресія Російської Федерації. А це в першу чергу невиконання українцями своєї Конституції. Давайте будемо виконувати Конституцію разом, тоді буде все багнет нації. Ми дякуємо, велике дякуємо за підтримку, змогли оплатити рахунки і викупити відповідні документи. І також чекаємо ще додатково. Буде ще й частина четверта, ну так, так стається, що без неї ніяк. Ми вже доотримаємо відповідь від Міністерства внутрішніх справ, і тоді буде ідентифікатори поліцейського, частина четверта. А це частина у нас третя. Ми полізли, звісно, в хащі в питання правосуб'єктності, але без цього ніяк, бо це породжує плоди отруйного дерева. Якщо на початку щось не відповідає закону, то все похідне від нього також буде порушувати закон. А ми хочемо виконувати закон і дотримуватися виконання закону іншими. Дякую за увагу.